29 вересня буде надпринциповий матч проти команди «Гірник».
Недійка як копійка, а ти таку погоду зробила. <laughs>
Та й все.
Сьогодні, якщо чесно, мандраж. Отож, у нас 27 вересня, п'ятниця, ми на міському стадіоні. І чого то я в п'ятницю зустрілася з Олегом. Він вирушає нас на тренування, готується до принципового матчу, так?
Так, готуємося.
Які очікування сьогодні?
Так, ну на сьогоднішньому тренуванні буде більше така теоретична робота. Будуть нам тренера говорити, як правильно нам грати проти «Гірника». Вони їхні матчі розбирали і нам підкажуть, що нам правильно робити, що нам робити не варто. Та і все, матч все покаже. Хто сильніший, хто більше готовіший.
Емоції ще після команди Луцьк Сантехмонтаж з Кубку аматорів точно не стихли. Розкажи, які вони після перемоги?
Ну, після першого матчу так ще трошки рано судити, бо все одно, Кубок аматорів складається з двох матчів, вдома і на виїзді. Перший матч на виїзді ми провели досить непогано, виграли 1-0, але нас ще чекає матч відповіді в місті Яворові. Тому готуємося спочатку до «Гірника», а потім до другого матчу.
Як думаєш, чи правда такий міф, що вдома завжди легше грати?
Мені здається, що вдома трошки легше грати, все одно вболівальники свої команду женуть до перемоги.
Чи все-таки все залежить від того, як команда налаштована, як підготовлена?
Від настрою. Так. Ну, від підготовки, від настрою, від того, які настанови тренера дадуть.
Матч, який чекали не тільки гравці, а й усі вболівальники команди «Корміл». Сьогодні на домашньому стадіоні приймаємо вдома команду «Гірник» із міста Новояворівськ. Принциповим цей матч буде не тільки через те, що це сусідське дербі, а й через те, що перебуваємо з командою «Гірник» поряд у турнірній таблиці. Нагадаю, що минулого разу мінімальним рахунком 2-1 команда «Корміл» перемогла. Позаду мене команда «Гірник», так би мовити, вже вийшла в розвідку. В нас же готові фішки, і через кілька хвилин наша команда вийде на передматчеву розминку.
Оле, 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 оле. Оле, оле, оле.
Ваші прогнози на сьогодні?
Слухайте, Анастасійку,
Прогнози на сьогодні?
нічия 2-2.
Як нічия 2-2? Має бути честь перемога, такого не може бути нічия.
Ну, я так. Я не видів команди ще.
Добре.
Команда вийшла на передматчеву розминку. Готуємося сьогодні дуже холодно. У Яворі 13 градусів. То гріємося теплим чаєм. Добрий день, хлопці! Прогноз на матч. 0-0. Ще який прогноз? Дайте якийсь обнадійливий. Поганий прогноз? Чого? Думаєте, що наша команда програє сьогодні? Так? Але ви будете сильно болівати за команду, що вона сьогодні виграла. Поки команда на розминці, згадаємо про минулий матч, адже він був багатий на цифри. Це був матч, в якому Михайло Грицаль, наш голкіпер, провів 100-й матч у прем'єр-лізі Львівської області. Дебютував він ще у серпні 2013 року. І на цьому рівні прем'єр-ліги пропустив лише 135 м'ячів. А також гол Святослава Зубара став 110-м голом Корміла у прем'єр-лізі Львівської області. Ну і куди ж на такому вирішальному матчі без фан-зони? Вона сьогодні присутня, як бачите, сьогодні фан-зона дуже збільшилась. А також і присутня фан-зона Гірника. Проте наша переважає. Що ви думаєте? 36-та хвилина матчу і неймовірно, але за 5 хвилин два голи. Першим автором голу став Святослав Зубар, а другим автором голу став Микола Богданов у ворота команди «Гірник».
Шановні вболівальники, ви вже, напевно, привикли, що ми маємо якісь цікаві конкурси для вас. Так, бажаючи, підходимо на середину. Хто хоче виграти оцей м'яч, 5700 м'яч коштує. З центра поля треба попасти висотою в ворота. Більше наб'є, виграє футболки, кепки. Ого, як вас багато. Добре! Мар'ян в New Balance, а ну перевіримо, що вони там. Ні, ну просто пробує. Давай, давай, Мар'ян! Добре, Мар'ян! Давай, Іван! А де Іван? Там ворота! Є шанс виграти м'яч. Та Микол! Ого, хлопці. Так, добре. Я коли зону бачу, що нічого не вийде. Секунд, давай, давай.
Ну що ж, сьогодні найбільше м'ячів у конкурсі головою набив
Ай-яй-яй! Майже там сам
17 разів. Вітаємо! Носи футболку «Корміл» і вболівай за команду. Отож, сьогодні в нас дуже принципова гра. Граємо з командою «Гірник» з міста Новояворівськ. Другий тайм закінчився. Арбітр дав 5 хвилин додаткових. Зараз рахунок 3-2. Команда «Гірник» веде. Розкажіть, як думаєте, чи маємо ми ще шанс за той додатковий час зрівняти рахунок?
Ну, як завжди в футболі все буває. На останніх хвилинах можна і навіть виграти. При такому рахунку все можливо. Але бачите, як зараз Новояворівськ затягує гру. Хоча гра для нас дуже принципова, так як ми посідаємо однакові місця, однакові очки. Все буває. Ну, прикро, що при рахунку 2-0 ми пропустили незрозумілі три м'ячі. Напевно, скоріше всього, що розслабилися, а можливо, суперники провели гарні заміни, які коригували цю гру.
Скажіть, які у вас були очікування на цю гру? Атмосфера сьогодні просто така точно не була на жодній грі, яка у нас була.
Розумієте, свято в Яворові для людей зробили, розумієте, бо люди при час такого стану війни, всього, знаєте, хочуть трошки, напевно, якогось відчути себе людьми, і трошки вийшли, бачите, атмосфера сама на стадіоні, самі бачите, люди вболівають, і незалежно, чи то вболівають за Яворів, чи вболівають за Новояворівськ. Гра, вона все зближує, футбол зближує людей. І я думаю, що все буде добре.
Маємо ще попереду дві гри. Як думаєте, чи зможемо ми відірватися від Новояворівська, якщо будемо йти по?
Я надіюся, що все буде добре, і ми відірвемося від Новояворівська, займемо третє призове місце, і буде все добре.
Сьогодні у такому принциповому матчі, на жаль, поступаємося команді «Гірник» з міста Новояворівськ з рахунком 3-2. І зараз два останніх матчі найважливіші, адже це буде боротьба за третє місце в турнірній таблиці. Ви думали, ми забули, от і ні, розіграш фірмової кепки та футболки вболівальника команди «Корміл» вже у цьому влозі. Отож, я нагадаю, що під влогом, де наша команда грала з командою «Нафтовик» з міста Борислав, ми проводили розіграш за ваш коментар, дарували цю футболку і кепку для того, щоб ви краще ще могли вболівати та підтримувати улюблену команду. Вже вставляю посилання в спеціальну програму, яка обере, власне, і переможця за вашими коментарями. Отож, програма вже згенерувала ваші коментарі, їх є 6, та класно і додала вам ваші порядкові номери. І зараз будемо це все за допомогою рандомайзера чисел і обирати переможця. Отож, від 1 до 6 ми згенерували число, вийшло число 5, і дивимося, хто тепер стоїть у нас в таблиці під числом 5. А під числом 5 в нас Ок Лебець. Коментар цікаво, і сьогодні ви виграєте футболку та кепку команди «Корміл». Напишіть нам наш офіційний інстаграм, і ми розповімо, як можете забрати свій приз. Ну а ви не сумуйте і дивіться наші влоги. До речі, чекаю ваші коментарі щодо гри з команди «Корміл» з командою «Гірник Новояворівськ» у сусідському дербі. Як вам ця гра, як думаєте, чи маємо ми шанс ще війти в трійку прем'єр-ліги Львівщини 2024? Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на канал команди fc.kormil, щоб бачити більше влогів та саме прямих трансляцій матчів, а також оглядів. І поставити лайк цьому відео.